На початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого року багатодітна мати Дар'я Родінчук потрапила у притулок для жінок з дітьми. Оплачувати оренду помешкання вона самостійно не може, а повернутись до батьківської хати теж не має змоги.
Моя мама зловживала алкоголем. Сталося так, що вона померла. Мені дали тимчасове житло на три місяці, поки я адаптуюся зі своїми дітьми, їх влаштую в садочок, в школу, сама влаштуюся на роботу. Тому поки що я в притулку, поки не адаптуюся.
Після смерті матері Полтавка звернулася до нотаріуса для оформлення спадщини як єдина спадкоємиця на той момент. Тоді ж і дізналася, що будинок привласнили інші люди згідно з рішенням суду.
Незаконно заволоділи, тому зараз іде, ми вже сім років питаємось добитися того, щоб забрати цю спадщину, так як це моє.
Як розповіла адвокатка Дар'ї Родінчук, суд визнав право власності на будинок і землю за подружжям покупців, спираючись на попередній договір, який нібито був укладений від імені власниці будинку в день її смерті. Також брався до уваги договір завдатку, підписаний вже через рік після смерті матері Дар'ї.
Попередній договір не може носити наслідку визнання права власності. У нашому випадку, у зв'язку з тим, що токар померла, вона не явилась на визначений час для укладення основного договору, і відповідно до цієї статті не можна визнавати договір куплі-продажу таким, що відбувся в судовому порядку.
Дар'я Родінчук разом з адвокаткою звернулися до Полтавського апеляційного суду.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року ухвалив рішення апеляційну скаргу Родінчук Дар'ї Володимирівни задовольнити, рішення Ленінського районного суду міста Полтави від дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року скасувати, ухвалити нове рішення, відмовити у визнанні договору куплі-продажу таким, що відбувся.
Проте через кілька днів після рішення апеляційного суду представник покупця знову подав до суду, аби визнати договір купівлі-продажу дійсним. Цивільну справу знову розпочали і розглядають дотепер. Попередню суддю Наталію Крючко замінили.
Вона не має права розглядати цю справу. Мною було їй заявлено відвід. І через деякий час відвід вона не задоволила, відвід не задоволила інша суддя Чистик.
А потім е, Ключко Наталія Івановна заявила по цій справі самовідвід.
За фактом шахрайства та підроблення документів правоохоронці розпочали і кримінальне провадження. Досудове розслідування триває з дві тисячі двадцять другого року, поки підозр нікому не вручили.
Станом на зараз, відповідно до цієї правової кваліфікації, максимальне сукупне покарання, так як там дві статті, може полягати у позбавленні волі до восьми років. Чи буде тут змінена кваліфікація, чи не буде, це вже як визначить орган досудового розслідування, а в подальшому і як призначить покарання суд.
Згідно із даними із судового реєстру, лише у жовтні цього року суд дозволив правоохоронним органам отримати тимчасовий доступ до цивільної справи та вилучити оригінали договорів завдатку. Суспільне звернулося до іншої сторони у справі. Надавати коментарі вони відмовилися до завершення судового процесу. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.